Всім привіт! Зараз я вам хочу наглядно показати різницю між глянцевою плівкою і матовою плівкою. У нас наклеєний поліуретан, на кожному з пристроїв транспортувальна плівка. І ви бачите різницю, то що глянцевий з прозорою транспортувальною плівкою, глянцевий матеріал, і екран після поклейки повністю прозорий, і поліуретан не блікує, блікує сам екран. Тому що матеріал є одним з найбільш е, таких, який пропускає колір зображення світло. Тобто це модельки, це у нас глянцеві екрани. А це матова плівка. І відрізняється вона тим, що вона взагалі не блікує, вона поглинає світло і ті ж самі бліки, але через це змінюється трошки колір, колір зображення. Звертаю увагу, що після поклейки під поліуретаном ще залишаються ось такі сліди невеличкі. Це волога з часточкою повітря, і вони висихають протягом доби. Тобто пройде адгезія, і матеріал повністю стане однотипним, однотонним. Це матова плівка, на ній не залишається відбитків, вона більш приємна і слизька, але момент в тому, що вона забирає колір, тому вона не кожному підходить. Ось такий варіант поліуретанових плівок.